Хочу з вами провести сьогодні обзор своєї е, присадибної ділянки. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, завтра у нас Великдень, Пасху будемо святкувати. Е, напекла вже кулічів, напекла вже крафінів в цьому році спробувала. Якщо захочете, можу з вами поділитися рецептом і записати, як я це роблю. Якщо вам буде це потрібно, або ви захочете цього, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково все це зроблю. Ну, а зараз хочу вам показати свою тепличку. Що ж у мене тут провести? Значить, ось дивіться, мої сидерати вже які. Це у нас іде гірчиця, овес, горох. Горох садила такий, щоб можна було і кушати його потім. Так, ось моя редиска вже бачимо, да, яка е, ну, ще не формується. Ще вона така невеличка, але, бачите, вже є справжні листочки. Так, е, сіміна мої ще не посходили. Взійшла тільки капусточка, зараз я вам її покажу. Це шпінатик. Це знову ж таки моя редиска. Подивіться, будь ласка, який у мене вже лучок величезний, цибулька вже виросла. Будемо брати на салати на завтра. Це салат у мене зійшов. Ну, поки що ще маленький, але все одно. На травневі свята, я думаю, вже у мене буде і редиска, і шпінат добрий, і салат. Так, це ось, бачите, мої також сіміна. І хочу вам показати, ось дивіться, моя капусточка. Це у нас іюнська капусточка, ось вона вже зійшла. Так, це в мене невестка еф один називається. Не знаю, яка буде, але спробую. Насіялось багато, буду роздавати сусідам. Ну і далі також у мене сидерати з цибулькою. І хочу вам показати, сьогодні буквально висадила декілька своїх квітів кашпо. А, ці квітки в мене вже почали на підвіконні навіть, знаєте, трошки жухнути, тому я вирішила їх посадити і винести в тепличку, поки що повісити їх ось так в тепличку, для того, щоб вони в мене вже росли тут. На жаль, у нас погоди немає ще. Сьогодні вітер, пасмурно постійно. Так, на термометрі у нас е, зараз наведу різкость, а вона не наводиться чогось.
Ага, не хоче. Так, ну скажу так, чотирнадцять градусів, майже п'ятнадцять градусів в тепличці. Так, і ось так виглядають мої квіти. Це, звичайно, не всі. Ще буду садити далі, ще в мене є в е, моїх горщичках. Ну і хочу вам показати город е, із своїми сидератами. Зараз ми вийдемо на вулицю з теплички. Так, це в мене зелень. Е, бачите, вже який щавель у мене класний. Можна буде його вже збирати. І навіть на заморозочку. Дивіться, який він уже у мене тут гарний, такі листя, вже великі листочки, тобто чудовий. Так, що вам ще? Тут у нас росте смородина, вже вона у мене починає зацвітати. Ви бачите, що у мене на листочках, не знаю, видно вам чи ні. Значить, купила вже я, значить, біопрепарат, буду фітоспорін, буду ним лікувати смородину. Чому так? Я скажу, у мене тут є персик, який в тому році дуже сильно хворів, і ми з ним нічого не робили. Ось тому таку маємо біду. Ну нічого, будемо лікувати. Бачите, да, це квітне наш персичок, тобто в тому, в цьому році будуть персики. Також листя, ну листя вроді би ще поки що нормальні, але вони ще ж не розпустилися. Так, ось бачите, буде зацвітати у нас ірга. Називається така рослинка, ось вона. Ось, ну ще квітки поки що, поки що ще ні. Так, далі, далі показую вам. Значить, дивіться, ось моя тепличка. І ось тут мої сидерати, які я садила. Лучок, цибулька ось вилізла вже, повитикувалась та, яка попроростала в погребі. І ось вже мої сидерати. Це в мене тут і гірчиця. Гірчицю садила е, ось рядочками е, гірчиця, горох, потім овес. Бачу, вже горошок потрошку починає прокльовуватися. Ось він знаходиться у нас. Ось горох, ось. Зараз ми його трошки прикриємо, бо дуже він виглядає. Так, далі, далі, далі. Дивимося. Ось так, також рядочки такі моїх сидератів. Сусіди дивляться, але поки що мовчать, нічого не питають, що це я тут наробила. Ну, а тут я встигла посадити моркви, два рядочка і рядочок тиканки. Ну, лучок, бачите, вже цибулька вже всходить.
Але моркви ще нема, холодно в нас. Погода у нас, як то кажуть, не льотна. Але вже, представте, квітне земляничка. Ось у мене земляничка, і ось так вона виглядає. Вже у нас е, сьогодні п'ятнадцяте квітня, повторюся, квітне землі-, земляничка. Вона у нас привезена з лісів. Колись ми ще до всього цього їздили до родичів, колись у нас були родичі в агресі-, в країні, яка є агресором. І в лісах я збирала земляничку, викопувала і привезла, ось вона в мене росте. Дійсно, вона дуже мілка, дуже пахуча. Я її додаю буквально, коли варю вареничко, додаю зовсім трошки для того, щоб вона віддала свій запах. Ну, дійсно, варення дуже таке е, душисте. Так, ну ось теж мої сидерати. Садила. Ось. Повиходили рядочками. Так, квітнуть потрошку у нас дерева. Бідненькі, холодно. А це хочу вам показати, як у мене насіявся укроп. Укроп у мене сіється сам. Його просто, дивіться, і на дорожці, його просто безліч. Ну, це класно. Е, укроп я ніколи сама не сію, не висіваю. Він у мене, слава Богу, насіюється сам. Так, ну що, тут я вам, напевно, нічого такого не покажу нового. А хочу вам ще показати, що я зробила, поки у нас оце дощі. Я замульчувала клубніку. Вона була дуже-дуже низенькою, дуже-дуже маленькою. Я поприбирала всі сухі листя, якщо бачите, ось тільки білень, зелененькі залишилися листочки, тільки здорові, хворі всі поприбирала і засипала е, соломою, яка вже е, у сусідів перегнивала. І ми попросили, нам її віддали безкоштовно. От, і ми отак от засипали все. Так, ось така у мене, бачите, клубничка. Вся вона у мене. І ось якщо тут подивимося, також. І після дощиків зараз листочки попіднімалися над соломкою. І ягідки тепер будуть чистенькі, і їй буде класно, і волога не буде так випаровуватись. Єдине, що тут не зробила, це в мене нові грядочки, це ремонтантна клубніка. Ось, я не встигла, тут треба прополоти трошки, тут дуже бур'яну багато, але я обов'язково також її замульчую. І ось подивіться, будь ласка, ось вона вже як з соломки.
Повсходила, і їй класно тут. І те саме зробила з крижовником своїм. Ось, і смородиною так само, для того, щоб також волога не випаровувалась дуже швидко, бо у нас дуже жарко, вже починаючи червень, липень, взагалі у нас страхіття, дуже жарко, температура дуже велика, в тіні до тридцяти п'яти, до тридцяти двох, тому, бачите, вода, єжевіку також зробила, також замульчирувала. Ось, бачите, полола, покидала траву, думаю, теж хай буде як мульча, а вона, дощі йдуть, холодно, і вона прийнялася, треба буде виривати її руцями, тому що вона знову ж таки буде у мене рости. Ось, все розпускається, все хоче тепла, але, на жаль, немає. Ось у нас слівка молоденька, також буде тут зацвітати. Цвіточки, вже побачимо, яка вона ось тут. Ну, ще, на жаль, вона не квітне, але, сподіваюся, побачимо. Наш молоденький сад вирішив нас в цьому році трошечки порадувати. І зробила е, мульчу для малинки. Ось, бачите, е, значить, також не вспіла оцей куток прибрати. Ось солома я трошки не до, е, накривала, не, не домульчувала крижовник. І ось у мене ще два мішочка якраз туди, ось бачите, це у мене куток трошки е, ще з травою. Думала курочкам віддати, але, на жаль, такі дощі, що я нічого просто, ну просто нереально щось зробити. А ось та соломка, бачите, да, у сусідів ось ми беремо, та, яка не в тюках, а та, яка була розкрита і дуже така під дощем пролежавша дуже довгий час. Ну і ось бачите, це у мене ми маліну купляли також ремонтантна. Ну, я не знаю, ще поки що одне я нічого не бачу, можливо, ну, повинно від коріння щось іти. Бачите, да, мульча у мене, ну, десь сантиметрів п'ять, навіть може більше. Я намагалася робити. Е, ще ось якраз після дощиків, ну, вже Пасха пройде, завтра не будемо, а вже в понеділок, а може після обід завтра, ближче до вечора, поки земля сира, прольємо бактеріями Байкал М, емочкою прольємо, Значить, для того, щоб е, соломка не дуже споживала велику кількість азоту, адже коли солома починає розкладатися, вона е, з землі вибирає велику кількість азоту. Ось подивіться, навіть малинка вже формує квіточки ось тут. Але холодно. Холодно в нас е, зараз тринадцять градусів, але холодно, холодно, нічого ну, не, не зробиш, дуже грязько, ще ніколи такого не було, щоб я, ось подивіться, будь ласка, мій виноградик, це е, називається він у мене, це ізюмний космос. Бачите, вже які в нього брунючки. Ось бутилки накривала на зиму бутилками, бо вони в мене посаджені тільки в тому році восени. В принципі, так тепленько, ось дивіться, зараз покажу, але не можу його, бачите, вже ось такі бруньки, але не можу нічого поки що робити, не можу їх розкривати, навіть закаляти потрошку, того що холодно, холодно, але сподіваюся, що це скоро вже минеться. Подивіться, преображення взагалі, дивіться, у мене прямо вже гілочки. Ну, нічого. Нічого, ось тут, дивіться, він у мене двох віточок складається, бачите, це преображення. Вже він таки хоче рости, але бідненький ніяк не може це зробити, тому що холодно. Зараз ми так трошки, щоб він не підмерз, переживаю, переживаю за виноград. Так, ну, ось тут у нас також вже відквітла наша абрикоска. Бачу, що, напевно, ось бачите, тут посохли, навірно, не буде. Ну, можливо, хоч десь одна зачепиться абрикоска, для того, щоб ми хоч побачили, яка вона є. От такі у нас справи. Холодно, холодно, до Пасхи навіть не посіяла моркву. І не тільки я, всі жаліються, всі сусіди кажуть, це у нас теж абрикоску я садила, але пізніше, тому що інколи бувають приморозки, то брали пізню, трошки пізню. Ви знаєте, тут ще у мене така штука случилася, що там, де якраз привите, вона пішла рости. Я переживаю, щоб це була не дичка. Ну, якщо буде дичка, будемо прибирати і садовити нову абрикоску каліровану, для того, щоб вона у нас була смачненька. Так, яблучка вже, бачите, починають розпускатися. О, Божа коровка там сонечко сидить. Не хоче на вітру фокусуватись моя камера, на жаль. Ось, хотіла показати вам сонечко. О, сфокусувалась, бачите, заховалась від вітру. Дощу поки не передають, начебто. Можливо, завтра побілую дерева, бо, бачите, це у мене прошлорічна Фарба спеціальна для дерев. Але ну, ось такі справи маємо. Газон ще не садили, холодно. Ось дивіться, така краса також у мене є. Буде зацвітати, квітнути. Кустик з розочками. Чесно, не знаю, як називається. Хтось каже сакура, ну не знаю, чи сакура це чи ні. Ось зараз сфокусую. Ось на задньому плані півник у мене <laughs> гарний. Ну, в общем-то, е- садовила я білу, ой, забула, як називається, гортензію. Ось подивіться, які вже пуп'яночки. У мене вона за двором росте. І вирішила тут посадовити. Е, завжди росла за двором, вона мені не дуже подобалася, але передивилася стільки роликів. Це у мене повинна бути розова. Ось, бачите, да, така маленька. І ось тут повинна, а, да, є червона. Червона, гляньте, взагалі, яка вже класна, вже така величенька. Росла у мене за двором е, біла моя і гортензія, і вона мені чогось так не нравилася. Ну, я її підв'язувала, підв'язувала, а тепер дивлюся, на неї така мода пішла на ці гортензії, всі її садовлять, садовлять. Ну, і я вирішила також ще сюди посадити. Думаю, у мене такий буде куточок кущиків. Так, ну, що вам ще? Покажу ще свій кліматіс. Ось наші бецики гарні. Так, кліматіс, бачите, вже які гілочки. Я ж кажу, все хоче тепла. Подивіться, які вже гілочки. Треба їх підв'язувати, але нема можливості. Отже, зробила такий невеличкий відеообзор своєї діляночки присадибної. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, є якісь для мене поради, пишіть, або задавайте, можливо, питання, або, можливо, щось критикуйте. Я не ображусь, навпаки, до цього ставлюсь дуже-дуже відповідально і намагаюся виправити всі свої помилки, якщо я їх допускаю. Тому, будь ласочка, пишіть. І до нових зустрічей! З вами було Запоріжжя, п'ятнадцяте квітня, плюс зараз на термометрі тринадцять градусів, ось дивлюся, вітряно, ну, але без дощу, слава Богу. Отже, всім всього найкращого, гарного Великдня, до побачення!